GeForce R T X сорок п'ятдесят під виглядом сорок шістдесят. Ось чим є героїня цього відео. Після низки розгромних оглядів R T X сорок шістдесят Ti медіаполе втомилося обурюватися і гніватися, і зустріло черговий обрізок від Nvidia байдужістю. Зізнаюся, після потоку посередніх карт мені було важко знайти щось цікаве в черговій маленькій карті, у черговому маленькому чипі та черговій швидкодії сучасної народної карти від Nvidia. Але результати тестів мене здивували та подекуди збентежили. R T X сорок шістдесят не настільки погана, як я очікував. У чому ж річ? Річ знаходиться праворуч від героїні цього відео. Хітова і популярна R T X тридцять шістдесят з дванадцятьма гігабайтами відеопам'яті, тобто тридцять шістдесят здорової людини. Зізнаюся, R T X тридцять шістдесят мене не вразила ще в далекому двадцять першому році. Два кадри різниці з двадцять шістдесят Super і тридцять шістдесят Ti, яка принижувала тридцять шістдесят скрізь і всюди. Перше знайомство було, м'яко кажучи, не дуже. Проте R T X тридцять шістдесят стала не просто хітом, вона обігнала за популярністю легендарну G T X десять шістдесят, яка за довгі роки стала синонімом П К геймінгу. Чому? Відповідь проста. Потужності виявилося достатньо для невибагливого геймера, а дванадцять гігабайтів відеопам'яті дають змогу грати у вимогливі ігри як зараз, так і два роки тому. Спадкоємицю позбавили чотирьох гігабайтів відеопам'яті і вирішили, що восьми із шиною сто двадцять вісім біт і вісім ліній P C I Express у двадцять третьому році буде достатньо. Пропускна здатність відеопам'яті впала на чверть, але і це ще не всі покращення. На чотирнадцять відсотків менше текстурних блоків, тензорних, CUDA і R T ядер. Але у свіжого п'ятинанометрового малюка від Nvidia і T S M C A D сто сім є й переваги. Майже на сорок відсотків вища частота, скромне енергоспоживання в сто п'ятнадцять ватів проти ста сімдесяти і восьмикратне збільшення кеша ел два, яке має компенсувати вищеназвані урізання. До речі, конкуренцію і компанію R T X тридцять шістдесят і сорок шістдесят складе свіжа відеокарта від A M D Radeon R X сім шістсот, яка нещодавно була у мене на руках. Подивимося, чи допомогли їй оновлені липневі драйвери. Ціни на цю трійцю знаходяться на рівні тринадцяти тисяч гривень. Тож давайте дізнаємося, хто переможе в тестах в іграх на народній конфігурації, зазначеній у вас на екрані та в описі до відео. Star Wars Jedi Survivor, Full H D, налаштування графіки Epic без рейтрейсингу. R T X сорок шістдесят випереджає тридцять шістдесят у середньому на десять кадрів за секунду. Дуже схожі показники швидкодії демонструє R X сім шістсот, яка із попередніми драйверами в даній грі почувалася непогано.
З увімкненням рейтрейсингу R T X сорок шістдесят йде вперед, незважаючи на меншу кількість R T ядер, ніж у попередниці. Висновки робити рано, та й попереду ще багато ігор. Але схоже, що розрекламований L два кеш сорок шістдесят і сорок шістдесят Ti все ж таки дає відчутний буст, як і в рейтрейсингу, так і в традиційній растеризації, в порівнянні з тридцятою серією. The Last of Us частина перша, Full H D Ultra Preset. З виходом липневих драйверів фреймрейт Radeon R X сім тисяч шістсот відчутно підріс, що дозволило майже дотягнутися до показників зелених карт. А ось результати R T X сорок шістдесят порівняно з тридцять шістдесят можна назвати ганебними. Може, Nvidia забула, що, випускаючи нові відеокарти, вони мають бути швидшими за минуле покоління. Ремейк Resident Evil чотири, демо Chainsaw, Full H D, пресет налаштувань, пріоритет графіки. Якщо не чіпати рейтрейсинг, то новинка на тлі R T X тридцять шістдесят демонструє чудові результати, випереджаючи попередню версію на двадцять відсотків за середнім і на сімнадцять відсотків за мінімальним F P S. R X сім тисяч шістсот від неї не відстає, і у всіх карт все начебто непогано, але це поки вистачає восьми гігабайтів відеопам'яті. Максимальний пресет налаштувань графіки, який вмикає найвище налаштування рейтрейсингу. Ось і наочні ривки через брак відеопам'яті на картах з восьми гігабайтним відеобуфером. Щоправда, на Radeon R X сім тисяч шістсот не було вильотів, тоді як R T X сорок шістдесят ледь вистачило на один тестовий прогін, наприкінці якого гра б не вилетіла на робочий стіл з помилкою. R T X тридцять шістдесят хоч і пасе задніх за фреймрейтом, але з плавністю і стабільністю проблем немає, хто б міг подумати. Hogwarts Legacy на Ultra, Full H D без R T. Трохи змінив маршрут тестових прогонів, щоб вам було видно найважчий відрізок. Відразу зрозуміло, що нормальний фреймрейт з R T і два К цим картам не світить, тому далі обійдемося без рейтрейсинга. Radeon R X сім тисяч шістсот знову показує хороший результат, хоч і провалюється місцями нижче шістдесяти кадрів. Парочці карт від Nvidia ця планка дається помітно гірше. Cyberpunk двадцять сімдесят сім, ультрапресет налаштувань графіки без променів, D L S S і F S R. Nvidia дуже не хочеться, щоб її карти порівнювали в такому режимі, адже без променів і D L S S навіть R X сім тисяч шістсот демонструє свою перевагу в растеризації. R T X сорок шістдесят відстає від неї в середньому на сім кадрів, а тридцять шістдесят майже на шістнадцять. дев'ять і дев'ятнадцять відсотків різниці за швидкодією в одному ціновому сегменті – це чимало.
Якщо раптом комусь захочеться спробувати режим Overdrive для багатих, у вас на екрані фреймрейт R T X сорок шістдесят з овердрайвом, генерацією кадрів D L S S три і апскейлом D L S S два у режимі Quality. Якщо вас влаштує такий фреймрейт, то велика кількість мила, артефактів і майже сто мілісекунд затримки вводу багатьом відіб'ють бажання терпіти такі компроміси. Якщо коротко, то D L S S три не для п'ятдесяти кадрів, а D L S S два не для Full H D. Але це лише моя думка, з якою можна посперечатися в коментарях. Call of Duty Modern Warfare два, Full H D, пресет Extreme. Ніяких сюрпризів і откровень. Традиційне домінування відеокарт A M D у цій грі. Що вже й казати, якщо Radeon R X сім шістсот з таким же цінником випереджає все ще хітову R T X тридцять шістдесят майже на тридцять кадрів, тобто на третину. Але варто визнати, що вісім гігабайтів відеопам'яті для таких налаштувань усе ж таки замало, тож не зайвим буде покрутити повзунки або подивитися в бік дорожчих відеокарт. Відьмак три, режим D X дванадцять, ультрапресет налаштувань графіки. Усі три карти видають понад шістдесят кадрів за секунду. R T X сорок шістдесят лідирує, хоч і з невеликим відривом. Запасу по швидкодії для променів немає, і я не бачу сенсу заради них жертвувати половиною фреймрейта і тим самим збільшувати затримку вводу. Dying Light два у режимі D X одинадцять, пресет High Quality. Навіть без променів і D L S S три R T X сорок шістдесят демонструє вражаючу перевагу над R T X тридцять шістдесят, майже двадцять кадрів різниці. Але Radeon R X сім шістсот однаково лідирує з невеликим відривом у пару кадрів за середнім і мінімальним F P S. Щоправда, F P S після останнього оновлення в цій грі в нього і в R T X тридцять шістдесят помітно просів. Forza Horizon п'ять, Full H D, пресет налаштувань графіки Extreme. Грі явно до душі архітектура Ada Lovelace. Карти сорокової серії від Nvidia в п'ятій Forza демонструють чудові результати, і GeForce R T X сорок шістдесят не виняток. Щоправда, іноді вискакує вікно з попередженням щодо нестачі відеопам'яті, але жодних проблем із плавністю на всіх картах у тесті помічено не було. A Plague Tale Requiem, Full H D, ультраналаштування без R T. Radeon R X сім шістсот перемагає з незначним відривом у пару кадрів за середнім і мінімальним фреймрейтом у, здавалося б, наскрізь зеленій грі з D L S S три і без F S R. До речі, D L S S три, судячи з відгуків гравців, тут працює чудово, тож у господарів R T X сорок шістдесят є можливість підвищити F P S у цій вельми вимогливій грі.
Що стосується енергоспоживання, нагріву і роботи системи охолодження, то у R T X сорок шістдесят є величезна перевага. Маленький чіп A D сто сім, якому якраз місце в сорок п'ятдесят, тягне з розетки максимум сто двадцять ватів. Вендорам це дає змогу економити на всьому. Power Limit підняти не можна, тому ні про який розгін немає й мови. Скромні дві тисячі обертів на хвилину двох вентиляторів системи охолодження M S I Ventus два X і максимум сімдесят два градуси чіпа в кімнаті без кондиціонера. Хвилюватися нема про що, тим більше, що це лише половина від максимальної швидкості вентиляторів. Хіба що дев'яносто два градуси hotspot засмучують. R X сім тисяч шістсот у двовентиляторному виконанні Gigabyte Gaming зліва виграє хіба що за середньою температурою чіпа. Максимальні п'ятдесят сім градусів виглядають непогано, але дев'яносто вісім градусів hotspot, три вентилятори з двома тисячами шістьмастами обертів за хвилину і майже двісті ватів споживання в піку не вражають і не дають вендорам створити дешевші варіанти карт, яких для R T X сорок шістдесят уже більш ніж достатньо. Ну а двовентиляторна R T X тридцять шістдесят Gigabyte WindForce праворуч не може похвалитися температурами і енергоспоживанням, але маємо на увазі, що це вісім нанометрів і початок двадцять першого року, тому дорікати їй особливо не буду, хіба що вісімдесят вісім відсотків обертів двох вентиляторів натякають, що купівля більш дорогого варіанту тридцять шістдесят з більш масивною системою охолодження не позбавлена сенсу. А як щодо роботи відеокарт у перестої? R X сім тисяч шістсот і R T X тридцять шістдесят на робочому столі споживають з розетки максимум дванадцять ватів, а чемпіон з економності, м'яко кажучи, не вразив. Всі доступні програми моніторингу кажуть про п'ятдесят чотири вати в перестої, і це дуже схоже на проблеми з драйвером, який не дає знизити частоту чіпа до належного рівня. G P U Video Clock у вас на екрані показує одну тисячу сто вісімдесят п'ять мегагерців, що багато навіть для перегляду чотири ка роликів, тож чекаємо на виправлення. GeForce R T X сорок шістдесят, на мою думку, непоганий варіант для нового бюджетного П К, але вже точно не варіант для апгрейду з минулого і навіть позаминулого покоління. Чіп від сорок п'ятдесят і вісім гігабайтів сто двадцятивосьмибітної відеопам'яті не вселяють упевненості в майбутньому, але ціна вже має непоганий вигляд, і це може стати вирішальним фактором у виборі. Якщо у вас залишилися питання стосовно R T X сорок шістдесят або будь-якого іншого заліза, то ви можете їх поставити консультантам компанії ARTLINE, які підберуть комплектуючі поточних і минулих поколінь саме під ваші вимоги і бюджет. Дякую вам за перегляд, тримайтеся і бережіть себе.